Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Подивіться, дітки, як гарно, яскраво у осінньому лісі. Ось у осінньому лісі на галявині ми зустріли родину білочок, маму білку і двоє їх маленьких більченят. А що ж вони несуть у мішечку? Давайте подивимося. Так це ж геометричні фігури. Дітки, ви пам'ятаєте їх назву? Давайте їх назвемо. Це круги і трикутник. Порахуйте, скільки кругів принесли більченята. 1, 2, 3. Три круга. А скільки трикутників? Один. Лише один трикутник. Дітки, а як ви вважаєте, яка фігура тут зайва? Вірно, трикутник, тому що трикутник один, а кругів аж три. Дітки, розглянемо трикутник. Цю фігуру називають трикутник не дарма. А чому? Давайте порахуємо, скільки кутів має ця фігура. 1, 2, 3. Три кути. А скільки сторін має трикутник? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. У трикутника три сторони і три кути. Саме тому ця фігура називається трикутник. Викладемо трикутник з лічильних паличок. Ось так. Дітки, скільки паличок ми використали для того, щоб побудувати трикутник? Вірно, три палички. Давайте позначимо це відповідною цифрою. Цифрою 3. Трійка третя із значків. Складемо її із двох гачків. Дітки, уважно розглянемо предмети, які тут намальовані. І подумайте, який предмет схожий тут на трикутник. Молодці! Це пірамідка. Дітки, уважно розглянемо ці картинки і подумайте, що тут схоже на трикутник.
Так, це листочок та морква. Чудово! Уважно розгляньте ці предмети. Що тут схоже на трикутник? Так, молодці, це парасолька, схожа на трикутник. Уважно розгляньте малюнок, який намалював хлопчик. Що тут схоже на трикутник? Так, це дах будиночку та вітрила. Молодці! Уважно розгляньте цю картинку та самостійно визначте, що тут схоже на трикутник. Гадаю, дітки, що ви впоралися з цим завданням. Давайте пригостимо наших білочок горішками. Дітки, порахуємо білочок. Скільки більченят? Рахуйте. 1, 2. А скільки дорослих білок? Одна білка. Скільки разом білок? 1, 2, 3. Дітки, запишемо цифрами. До 2 додати 1 дорівнює 3. Дітки, скільки жолудів нам треба, щоб пригостити білочок? Так, 3 жолуді. Давайте роздамо. Ми пригостили двох більченяток, і в нас залишився ще один жолудь. Для кого він? Так, для дорослої білки. Отже, 3 жолуді для 3 білочок. Запишемо рівність цифрами. 3 дорівнює 3. Білок і жолудів порівну, тобто однаково. Дітки, а зараз пограємо у гру «Полічи та порівняй». Зліва ми бачимо, скільки корів? Одну. А справа теляток скільки? 2. Порівняємо, кого менше, корів чи телят? Так, менше корів, тому що корова одна, а телят 2. Дітки, уважно розгляньте, кого тут більше – каченят чи курчат? Порахуйте, скільки каченят? 1, 2, 3, 4. А курчат? 1, 2, 3. Тож який знак поставимо?
Так, знак більше, тому що каченят більше, ніж курчат. А тут кого більше чи менше? Давайте порахуємо перепілок. 1, 2, 3, 4. 4 перепілки. А скільки кроликів? 1, 2, 3, 4. 4 кролика. Тож який знак ми тут поставимо? Чудово, малята, знак дорівнює, тому що і перепілок, і кроликів однаково по 4. Сьогодні, дітки, ми з вами дуже добре попрацювали. Дякую вам за увагу. До побачення!